А я вже радий представити Михайла Подоляка, радника керівника Офісу президента України в моїй студії. Михайло, вітаю.
Вітаю, вітаю.
Тема, яка просто, ну, принаймні, мої соцмережі вже розриває, тому що Bloomberg написали F-16 в Україні, і люди почали рефлексувати. Що ви скажете на цю тему? Можливо, ви теж бачите, як це відображається в соцмережах.
Я бачу, що це відображається в якості інформаційних спекуляцій. І хотілося б, щоб цих спекуляцій було менше, і все ж таки треба завжди звертати увагу на офіційні коментарі. До речі, і в публікації Bloomberg, на мій погляд, немає жодного посилання на якесь офіційне джерело. Звідки вони це взяли? Ну, тобто, я вже не говорю про українську сторону, тому що, зрозуміло, ми не будемо це коментувати ні так, ні ні. Чому? Тому що, ну, для нас це фактор суттєвого виживання. Ну, мається на увазі авіаційний компонент, і точно говорити про те, чи в нас є, чи не, чи їх немає, ну, це в наш час це не потрібно. Але в них навіть немає посилання на джерела якісь на Заході.
Наших партнерів.
Ну, безумовно, це просто давайте ми абстрактно про щось там скажемо, що вже F-16 є на полі бою. Так не працює система. На жаль, це спотворює і інформаційний простір, на жаль, це спотворює очікування реальні. На жаль, це спотворює уяву про те, з якими складнощами сьогодні сутикається Україна з точки зору забезпечення цього етапу війни, якими необхідними видами зброї і так далі, і тому подібне. Тому я просто раджу все ж таки чекати завжди на офіційні підтвердження або з одного боку чи з іншого. Ви пам'ятаєте, довгий час наші партнери постійно говорили, що вони нам щось передають, офіційно заявляли про це. Сьогодні таких заяв вони також не роблять, тому що розуміють, що, ну, це ще трошки дивнувато буде дивитись. Так само Україна не робить сьогодні офіційних заяв, якщо будемо отримувати ті чи інші види зброї, або президент, або головнокомандувач буде це коментувати.
Тобто це та тема, де туман війни, як його кажуть, дуже доречно.
Дуже доречно. Чому? Тому що це має відповідним чином відображатись на полі бою. Дивіться, ми постійно із вами в ефірі про це неодноразово казали, говоримо, що є два ключових компоненти, які сьогодні Росія використовує для певного тиску на Україну. Перший – це психологічний тиск, такий масштабний, це 89 шахедів по всій території України. Мається на увазі ракети, стратегічна авіація. Все, що стосується атаки цивільної інфраструктури, цивільного населення ночі. Не забуваємо про це, вночі, і критичної інфраструктури. Це один компонент, це психологічний тиск, максимально депресивний і так далі. Це Росія використовує, і тут президент постійно говорить, є ще одна додаткова система ПРО, є ще одна додаткова система ПРО. Це ключовий елемент будь-яких переговорних позицій. Україна, незалежно від того, де президент знаходиться, якщо він знаходиться з тим чи іншим візитом, чи проводить ті чи інші переговори, це ключовий момент.
Будь ласка, закрите небо потрібно, тому що це геноцидний компонент цієї війни.
Хоча, знову ж таки, є кількість, яку нам потрібно, патріотів, але ми не говоримо, скільки у нас є.
Безумовно. Ні, ми не говоримо, скільки є, але є кількість, про яку ми хочемо мати, отримати, це 15, там, наприклад, додатково систем відповідних.
Так. Так.
Тому що систем може бути більше і потрібно більше, тому що по цим же шахедам не обов'язково використовувати, ви ж розумієте, той же Петріот чи САМП і так далі. Це перша складова. Є друга складова, це тактична російська авіація, яка дозволяє Росії тимчасово володіти ініціативою по лінії фронту на певних напрямках. Сьогодні немає, наприклад, володіння ініціативою на Харківському напрямку, це вже очевидно. Росія акумулювала там певний ресурс, але вона його не змогла використати, реалізувати. І як все, що робить. Але, наприклад, на Донецькому напрямку, Покровський напрямок, Росія там тисне за рахунок чого? За рахунок тієї ж тактичної авіації. І, безумовно, як тільки там з'являться інші аргументи, в тому числі F-16, це буде відображатись на тому, що далі буде відбуватись. Але давайте дамо можливість цьому всьому з'явитись. І тому оці спекуляції, і тоді люди будуть, а так дивіться, в нас вже з'явились літаки, так а чому ж ми не маємо ніякої там зміни, диспозиції і так далі. Тому спокійно відносимось до подібних заяв. І, до речі, я неодноразово вже казав, мене завжди дивує, коли глобальні медіа використовують або анонімні джерела, тобто це не підтверджена інформація, вона не може бути перевіреною, або взагалі не дають посилання на ті чи інші джерела, але як факт говорять про щось, що має відношення до України і до типу війни, який ми ведемо. Це неправильно.
Ну, гаразд, медіа написали, ви озвучили позицію України, а будемо сподіватися, що вороги просто відчуватимуть те, що ми отримуємо від допомогу від наших партнерів. Я хочу перейти до іншої теми. Пам'ятаєте, ми минулого разу з вами розмовляли про теоретичну країну нашого сусіда, про перекачування нафти і про відсутність електроенергії. Електрика в нас з'явилася, так, качати нафту ми можемо теоретично, але теоретично.
Теоретично. Давайте.
Давайте про це, я зараз введу в контекст, так, наших глядачів, і ми про це поговоримо.
Да.
Отже, Україна готова долучитися до консультацій щодо транзиту російської нафти до Словаччини та Угорщини. В Міністерстві закордонних справ зазначили, що обмеження РНБО стосується виключно комерційної діяльності російського «Лукойлу» на території України. Раніше Угорщина та Словаччина пригрозили призупинити експорт до України електроенергії, якщо транзит нафти з РФ не буде розблоковано. Транзит через ці країни призупинився внаслідок посилення санкцій РНБО проти «Лукойлу». Як ви бачите зараз цю ситуацію? Тому що, я думаю, варто ще сказати нашим глядачам, що Угорщина і Словаччина ж намагалися через ЄС вплинути на Україну, але не вийшло.
І дуже правильно ви ремарку зараз зробили про ЄС. Дивіться.
Так.
Було прийнято рішення з початком повномасштабного вторгнення, що європейський ринок, я умовно так, щоб було зрозуміло, буде заборонений для російської нафти. В повному обсязі буде заборонений за виключенням до 1 січня 2025 року, ну тобто практично ще там 4 місяці, там 5 місяців залишилось, для трьох країн – Чехія, Словаччина і Угорщина.
Угу.
Південна гілка нафтопроводу «Дружба».
Так.
А вони мали отримувати російську нафту.
по своїм контрактам, виключення є. І в той же час мали цю нафту поступово, ну, бажано було б якомога швидше, заміщати через, наприклад, нафтопровод Адрія, через там Хорватію, через країни бувшої Югославії і так далі, і тому подібне. Чехія це зробила в повному обсязі. Словаччина зробила частково. Угорщина, вона думає, що заяви представника Фідесу на користь Російської Федерації дозволить мати там окремий режим існування, політичний, економічний і так далі. Але так не виходить. І тому Європейський Союз чітко зафіксував. Дивіться, є рішення, що це тимчасова можливість отримувати нафту, яка має поступово заміщуватись іншою нафтою, з інших джерел.
Ну, щоб не було шокового стану для промисловості.
Безумовно. І ще раз підкреслюю, якщо Орлен, це нафтова компанія, яка там працює в Словаччині і в Чехії, вона вирішує ці питання, звідки вона буде брати сиру нафту, то МОЛ, угорська компанія, вона вважає, що можна продовжувати спекулювати. Але що сьогодні є? Україна коректно себе поводить максимально. Ми виконували всі зобов'язання свої, які треба, транзитивні, але ми отримали форс-мажор. І ми не почули жодної заяви від країн, таких як Угорщина і Словаччина, з закликом до Російської Федерації: припиніть атакувати критичну інфраструктуру України. Це перше. Друге, ми почули абсолютно несприйнятні заяви шантажного типу: розблокуйте негайно, незалежно від того, що у вас там стан війни, що у вас там є проблеми і так далі. Євросоюз. І третє, ми побачили реакцію Євросоюзу. Дивіться, ви маєте вже давно замістити російську нафту. І тому Україна готова приймати участь у консультаціях, але, знову ж таки, в нас проблем з нашими європейськими партнерами не існує. Це перше. І друге, якщо Угорщина і Словаччина не розуміють, що слова – це слова, а реальність – це реальність, ну, вони будуть продовжувати якісь там піар-кампанії, які будуть мати вплив виключно на три ринки інформаційні – угорський, словацький і російський. На все інше це впливати не буде.
Так.
На позицію щодо України у Європейському Союзі це не впливає. На позицію України щодо заборони, санкцій по відношенню до російських компаній це не впливає. На позицію України щодо необхідності дотримуватись обмежень, які ввів Європейський Союз щодо нафти, газу російського на європейському ринку, це не впливає. І взагалі на тип війни, оборони, яку веде Україна, це не впливає.
Ну, на жаль, позиція Угорщини впливає дещо на допомогу з боку ЄС.
А вона не впливала. Давайте тоді перейдемо до цього.
Давайте. Ну, я ж про цей спільний фонд.
Жодного впливу ситуація щодо нафти не впливає Ніяк на позицію негативно Угорщини по відношенню до спроб блокувати допомогу фінансову, військову допомогу, ті чи інші інформаційні, дипломатичні рішення, які приймає Європейський Союз.
Угу.
Але це проблема не України. Це проблема регламенту Європейського Союзу. Якщо ви колективно приймаєте відповідні рішення, репутаційно виглядає дивно, що у вас немає регламентного інструменту, як зупинити країну, яка завдає вам репутаційної шкоди, суттєвої репутаційної шкоди. Це не наші проблеми. Ще раз, це проблеми внутрішньо. І я думаю, що Європейський Союз буде приймати відповідні рішення. Ми ж бачимо, що вони постійно про це говорять, вони дискутують, вони виносять догану пану Орбану за те, що він там мав відповідно візити до Москви і Пекіну, не узгоджуючи це з Європейським Союзом і так далі, і тому подібне.
Угу.
Тому для нас ситуація незмінна.
Ні, я якраз хотів би поговорити про позицію Угорщини в ЄС, адже добігає кінця сьогодні перший місяць головування з шести, але невдоволення Угорщиною в ЄС зростає, і от ви згадали візити Орбана ніби як представника Європейського Союзу, але від цього відхрестилися більшість країн і навіть представник на міжнародній арені від ЄС. Але є ще одне цікаве рішення від Угорщини. Давайте про нього докладніше поговоримо, тому що Угорщина спростила умови в'їзду для росіян і білорусів, про це повідомляє Deutsche Welle. Після візиту Орбана до Москви Будапешт включив громадян цих країн до програми так званої національної картки. Вона видається для охочих працювати в Угорщині на 2 роки з можливістю продовження. При цьому спеціальної перевірки цих людей на європейському рівні не проводиться. Це викликало занепокоєння серед сусідів Угорщини. Вони вважають, що це відчиняє двері шпигунам та диверсантам. Від лідерів ЄС вимагають ухвалення термінових контрзаходів. До того ж, останні місяці прем'єр Віктор Орбан заблокував рекордну кількість питань зовнішньої та безпекової політики блоку. Країна затримує 7 рішень щодо України на суму більше 6,5 мільярдів євро. І тут же ж не тільки занепокоєння стосовно очевидного громадян Росії, Білорусі, але й є ж норми Шенгенської зони. І вони ж теж не поширюються на всіх членів ЄС. Ну, тобто, це ж настільки все складно.
Це не складно.
Ну, окей, поясніть.
Це взагалі не складно. Все, що робить сьогодні Угорщина, це підпадає під конкретне визначення. Прямий безпосередній лобізм інтересів Російської Федерації на європейському ринку.
Ну, я не зовсім про це.
Максимально жорсткий.
Я про всі ці тонкощі політики.
Це не про тонкощі, це просто треба ввести відповідний норматив. Всі, хто отримують національну картку Угорщини, громадяни Росії і Білорусі, автоматично підпадають під додаткову перевірку іншими країнами Європейського Союзу. Можна ввести регламентну норму.
Угу.
Юридично це достатньо просто зробити. От як тільки він на кордоні, на будь-якому його зупиняють, він там показує щось, що має угорський слід, В цей момент починається перевірка, документальна перевірка, хто це, що це і так далі. Ви абсолютно праві. Російська Федерація через Угорщину отримує можливість формувати додаткову агентурну мережу в Європі, а для них це сьогодні потрібно. Що хоче Росія мати в Європейському Союзі? Вона хоче мати можливість проводити там певні політичні деструктивні дії, певні терористичні дії, певні диверсійні дії, інтегруватись у внутрішні інформаційні простори різних країн для того, щоб стимулювати протестні акції в різних країнах і так далі. Це настільки очевидно, що я навіть, ну, мені здається, що ми десь, знаєте, розмовляємо так на рівні там першокурсачків десь.
Ні, ну європейці теж це розуміють, через те вони занепокоєні.
Я не думаю, що їм треба розуміти чи не розуміти. Я думаю, їм треба внести певні регламентні зміни. Після візиту Орбана.
А от тут же складнощі починаються, тому що це бюрократичні механізми.
Ні, це не це бюрократичні механізми, бюрократія завжди буде мати можливість проявити себе, тому що бюрократам треба показувати свою роботу, це нормально.
Думаєте, це можна швидко зробити?
Але просто людина обнуляє вашу репутацію раз за разом. Ну, тобто, вас завтра не буде сприймати ніхто всерйоз. Я маю на увазі інші ринки, інші країни і так далі і тому подібне. Вони будуть вважати, що в Європейському Союзі будь-хто, наприклад, Орбан, може, незважаючи на те, що він там в тотальній меншості, що він не має, він програв практично вибори у Європейський парламент, не забуваємо. Тобто вони суттєво впали з кількості мандатів, які Фідес мав в минулому парламенті до сьогодні.
Ну, хоча вони формують зараз свою групу.
Так, вони формують групу там з ультраправих, це я не про це. У вас людина, яка тотально обнулює вашу репутацію, падає з точки зору впливів в своїй країні, з точки зору загальноєвропейських впливів, але ви не хочете віднайти інструменти примусу до того, щоб або він виконував певні нормативні норми, ну чи певні там юридичні норми, які є домінантними у Європейському Союзі, не тільки по відношенню до України, а по відношенню, тому що, наприклад, по Венесуелі там так само. Європейський парламент там дебатує, Європейський Союз дебатує, як треба відноситись до абсолютно фіктивних виборів. Мадуро програв там з величезним результатом, під підрахунок 75, наскільки я пам'ятаю, він потім був зупинений з мокрими печатками протоколів, показав, що Гонсалес має там 68%, а суб'єкт на дивне прізвище Мадуро має 32 чи 33% голосів. Але після цього 109% голосів, коли підрахували, ну, він отримав там 51% голосування. Так всі європейські країни готові до достатньо жорстких реакцій на вибори Венесуели, окрім Угорщини і так далі.
Так. Окрім Угорщини.
Дивіться, раз за разом є людина, як...
Але вибачте, я просто неспроста сказав, це перший місяць з 6 головування Угорщини.
Да.
І дивіться, скільки всього сталося за цей період. Що нам принесе наступний, другий місяць?
Нічого не принесе. Це ні на що не впливає. Парадокс. Взагалі. От головування Угорщини в Європейському Союзі не впливає на три важливі речі. Перше – концептуальне рішення Європейського Союзу щодо України.
Повна підтримка і безумовна підтримка. Друге, це не впливає на логістичні кроки Європейського Союзу по відношенню до України. Бюджети, допомоги, фінансові, збройні, фонд миру, ну, через який зброя закупляється для України і так далі.
Угу.
І третє, це взагалі не впливає на інформаційну дипломатичну підтримку України, на ті рішення, які нам потрібно, щоб Європейський Союз приймав на рівні колегіальних органів чи на рівні індивідуальних членів. Все, що робить Угорщина, це виключно інформаційно, це для того, щоб ми з вами в ефірі про це поговорили. Я вам приведу інший приклад. Фантастичний, на мій погляд. Дивіться, є головування Російської Федерації в Радбезі ООН.
В ООН, так.
Це ще краще. Дивіться, завтра, наскільки я зрозумів, буде екстрене засідання Радбезу ООН щодо вбивства, ліквідації голови Політбюро Хамасу Ханії.
Так.
Ну, тобто, терміново збираємось, щоб обговорити, а тепер уважно, офіційно визнаної, голову офіційно визнаної терористичної організації. Треба ж проговорити, його вбили. Це офіційно визнана там великою кількістю країн терористична організація.
Ну, Росії ж не вперше співпрацювати з терористичними організаціями.
Далі. Але Радбез ООН не проводив засідання таке об'ємне, суттєве, з конкретними фактами щодо ракетних обстрілів цивільного населення в Україні. Ну і принаймні детально розібрати обстріл Охматдиту, ну тобто великої лікарні, дитячої лікарні з онкологічними відділенням. Ви розумієте абсурд? Тому немає різниці, що робить Орбан. Орбан, дивіться, я вже про це говорив, якщо коротко підсумуємо. Орбан вкладається максимально в свою особисту монетизацію. Все. Він хоче політично отримати трошки більше впливів. Він втрачає впливи юридично легальні через там мандати, через присутність у Європарламенті, через Фідес, але він хоче отримати за рахунок інформаційних провокацій.
Угу.
І хоче грати на підтримку Російської Федерації. Він не є миротворцем, він не зацікавлений в мирі на справедливих умовах. Йому байдуже, що буде там з кількістю вбивств в Україні. Йому головне отримати інформаційну складову.
Ну, я не можу назвати цю людину, але коли я був в Брюсселі в середині грудня минулого року, то один з високоповажних європейських політиків мені сказав, що Орбан – це політична тварина. Коли ми з ним обговорювали якраз, ви пам'ятаєте, так, блокування стосовно України, коли розпочати офіційно цей процес, і ще коли не було рішення, якраз напередодні ввечері ми з ним спілкувалися, ну, напевно, в цьому є характеристика, адже вони давно його знають. А якщо дивитися в цілому на роль України в міжнародній системі, от ми спілкувалися перед цим з Дмитром Наталухою, глобальний південь, це вкрай важливо для нас. Зараз час від часу іде обговорення другого саміту миру. Присутність там Росії, в якому статусі. Я чітко пам'ятаю слова Володимира Зеленського про те, що Наступні безпекові угоди України з нашими партнерами і з Росією будуть саме за посередництва наших партнерів. Що наші партнери, які мають нам гарантувати чи допомогти нам забезпечити нашу цілісність територіальну, вони мають відчути, як Росія обманює, коли ти з нею намагаєшся домовитись про щось. І тоді, очевидно, їхня позиція зміниться. Що зараз з цим другим самітом миру, про що ми можемо говорити, і на якому рівні може бути представлена Росія, враховуючи, знову ж таки, ті комунікації, про які писав, здається, The New York Times, між міністрами оборони Сполучених Штатів та Росії?
Немає ніяких об'ємних комунікацій між Білоусовим і Остіном, це очевидно, тому що Остін спирається на певний юридичний субстрат, на певні юридичні формати, а Білоусов спирається виключно на волюнтаризм суб'єкта Путіна. Ви не можете ні про що домовитись на жодному рівні. Щодо Росії, давайте, а потім до другого саміту перейдемо. Позиція Росії, присутність Росії будь-де більш-менш адекватна, я слово адекватне, коли використовую по відношенню до Росії, тут є певні обмовки, але просто щоб не витрачати час на пояснення цього. Більш-менш адекватна позиція Росії можлива тільки, і про це президент України неодноразово казав, при певних інструментах примусу, які будуть ефективно працювати. Це не тільки все, що стосується ситуації по лінії фронту, тут зрозуміло, зброя, зняття обмежень цих неформальних щодо ударів і так далі, і тому подібне. Я не буду тут зупинятись, ви це активно обговорюєте в ефірах з різними експертами, і це нормально. А є інші два інструменти, які сьогодні неефективно працюють. Головне зробити так, щоб Росія почала усвідомлювати, що немає від війни прибутків. Ні репутаційних, ні територіальних, ніяких. Що є тільки збитки, вони будуть наростати. Ціна війни буде наростати. І в будь-якому випадку при фіналі війни оці дефіцити будуть набагато більші, ніж те, що вони можуть отримати. Оцього не вистачає. А це економіка, санкції, це ізоляція, торгівельна ізоляція Росії, і це дипломатичний тиск на Росію країн, якраз таки, про що ви говорили, з Наталухою, наприклад, країн Південної, Латинської Америки, країн глобального півдня, Китаю і так далі. Тобто для цього треба Китаю, наприклад, Індії, Бразилії, ЮАР, ну будь-який там пар Південно-Африканської Республіки, пояснити головну річ. Російська Федерація не воює з Україною. Російська Федерація воює з міжнародним правом, з міжнародними правилами. І якщо вона їх знищить, то ви не маєте гарантованого майбутнього. Не ми. Ми зрозуміло, тому що в нас війна територіальна. Ви не маєте, тому що ви не зможете спиратись на юридичний субстрат, в рамках якого ви можете свої проблеми з будь-ким владнати, Домовитись, підписати домовленості. Тому що коли ви говорите, а тепер я переходжу до конкретики, про гарантії безпеки, вони ж також мають спиратись на певні юридичні правила, які є в глобальному, які є універсальними для всіх. Ну тобто, якщо немає правил, от ви, наприклад, вважаєте, що можете так зробити, я вважаю, що ви не можете так зробити. Хто нас має розсудити, хто буде третейським, хто буде арбітром? Міжнародне право – це арбітр. І Росія знищує, вона воює не тільки з нами, вона воює з цими правилами і з міжнародним правом в цілому. І тут питання, так а ви, якщо хочете домінувати, наприклад, Китай, ви хочете домінувати, Індія, ви ж хочете домінувати політично, ви ж хочете якось впливати на правила, ви хочете мати гарантії, що якщо ви з кимось домовились, це буде виконуватись, тому що є покарання, якщо ви це порушуєте. Так а на що ви збираєтесь спиратися, якщо Росія зацікавлена в цьому знищенні цього?
Ну, Росія право сили зараз просуває.
Безумовно. Так, а право сили ж воно працює як в одну, так і в іншу сторону. І якщо право сили, то тоді немає міжнародного, тоді виходьте і кажіть, немає ніякого міжнародного права. Ми сильні, поки ми сильні, але завтра ми не сильні. Завтра ми програємо. Ну тоді так говоріть, що...
Ну, це вже середньовіччя починається якесь.
Звісно. І це треба пояснювати, тому що оці два інструменти мають інакше працювати. Дивіться, перший інструмент, повернусь коротко, економіка. Росія має втрачати більше, набагато більше в цій війні. Вона, дивіться, що сьогодні відбувається? Путін підписав указ про збільшення із федерального бюджету разової виплати 400 тисяч рублів.
Разової виплати. Так.
І місцеві бюджети мають чи 400, чи більше дати. Це говорить про те, що вони не можуть цього м'яса знайти на ринку. Його немає дешевого, вони мають підвищувати ціну. А це означає, що це буде дорожче коштувати Російській Федерації. А це означає, що в Росії все рівно є десь гроші, вони ще можуть купляти це. Позбавте їх грошей, тоді вони не зможуть інвестувати гроші в військові виробництва і не зможуть підвищувати безкінечну ціну за це ж м'ясо, яке будуть відправляти на поле бою. Це ж очевидні речі. Що для цього треба зробити? Прибрати Росію з глобальних ринків. Все. І прибрати компанії. Ну нарешті, ну треба ж прибрати компанії. Ну це виглядає дивно. От ми хочемо, щоб країни глобального півдня більш жорстко реагували на те, що робить Російська Федерація. А що вони бачать? Перше, головування Росії в Радбезі ООН. Це для них сигнал.
Ну, вона взагалі там учасниця постійно.
Да. Вони ж приймають, більше того, вони ж головують. Друге, вони бачать, що європейські компанії мало того, що працюють в Москві, так вони ще й звітують про те, що вони отримали більше прибутків і тому будуть більше податків платити у федеральний бюджет.
Ну так, деякі банки, наприклад.
І так далі. І що тоді нейтральні країни говорять? Так чекайте, а від нас ви що хочете? Ми не розуміємось в цій війні, але ми хочемо заробляти. Дивіться, вони зараз спекулятивні ціни платять.
Угу.
Дайте нам можливість заробляти. Чого ви до нас там, ну, якісь претензії маєте?
Але у нас не так багато часу лишається в ефірі, але повертаючись до другого саміту миру, очевидно, що від нього буде багато очікувань.
Для українців, для наших партнерів? Ну, тому що установчий тут ніби зрозуміло, і він насправді досить успішно відбувся, враховуючи те, що ще багато учасників потім долучалися до спільного комюніке. Хоча і перше число було досить вражаючим від кількості учасників. Які українські очікування від другого саміту?
Про це президент сьогодні говорить, що треба чітко прописати логістичний план дій щодо примусу Росії до справедливого фіналу цієї війни. А це якраз таки війна, економіка, ну, території.
Тобто український план миру президента Зеленського – це як...
Маємо проговорити з всіма країнами, не тільки пункти, які стосуються окремих галузей, а механізм реалізації.
Так. А й механізми тепер.
Наприклад, якщо в міжнародному праві чітко зафіксовано, і Китай, до речі, про це постійно говорить, територіальна цілісність, давайте вирішимо, як до цього дійти. Це може бути дипломатичний тиск. Президент про це неодноразово казав, постійно про це говорить. Це ж може бути не обов'язково тільки військовий шлях, це може бути правильний дипломатичний тиск. Окремо, давайте проговоримо, що таке економічні санкції. Президент говорить відверто, він говорить, нас не влаштовують напівсанкції, нам потрібно дійсно санкції. Це інструменти примусу. Якщо Росія, дивіться, Росія буде чітко розуміти, що незалежно від фіналу війни вони будуть втрачати і далі, будуть втрачати набагато більше, вони не зможуть далі реінтегруватися у глобальний простір, вони не будуть мати жодних політичних, економічних впливів, ну тоді ціна війни і для еліти, для соціальних верств населення, ну різних верств населення, ну вона ж буде надто високою.
Тобто, так.
Але головне – удари в глибину Російської Федерації.
Ну, ми про це говорили. Ми, власне, сьогодні наш слот в марафоні почали з того, що дійсно є зараз депутатська делегація в Вашингтоні, намагаються своїми колегами-парламентарями домовитись. Очікуємо.
Дозволи будуть в будь-якому випадку. Як все, що ми в цій війні бачимо, так, це повільно, але всі рішення приймаються на користь України, і всі дозволи, і всі види зброї у України точно будуть, тому що питання ціна цієї війни – це не питання території України, це питання правил, в яких буде світ жити далі.
Так. Міжнародних, так. На цьому тоді й завершимо. Дякую, Михайло. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента України, був моїм гостем.